Всім привіт! Усіх вітаємо з останнім днем 2025 року.
Вибачте, що ми сьогодні відправили це відео, яке вчора знімала. Просто воно довго дуже загружалося.
Да.
Можете подивитися його. Та сьогодні ми закінчуємо колекцію Новий рік 2026 року. 31 рік. Бо сьогодні 31
Останній день 2025
п'ятого року. Завтра вже 2026 рік. Ми підготували для вас дуже цікаву новиночку. Це Avatar World. Алсу показує пакетики.
Тут такі сережки, ще сережки, шапочка з ангелочком, Avatar World на англійський, Avatar World на український, бантик такий, сумочка з прикрасою І така кофтинка з заколочкою.
На український. Таким.
Так.
Інші колекції вам вже знайомі. Алсу зараз буде обирати.
Давайте перше ми оберемо аватарки, їх тут найменше. А, ну стоп, це ну, да, Найменше пише.
Це точно, це наш.
Ось аватарки. І я хочу сьогодні обрати, як у святковому настрої, шапочку.
Шапочку новорічну таку.
Так, наступне це Майнкрафт. Тут їх теж, ну тут їх три вже.
Мало. Але нічого страшного, ми зробимо, якщо вам подобається колекція Майнкрафт, ми зробимо ще одну колекцію Майнкрафт. Ось такий, це якби Lucky Block, якщо ви зрозуміли.
Да. Ось тут. Завтра ми вже прощаємося з новими, ну, з аватарками.
Так, це сумно.
Далі
Айфончик.
Так.
Ось такі.
Айфончики.
Вчора ми. Це вчорашня новинка. Вчора ми розпаковували зелененький. Ось такий яблучко Алсу обрала.
Далі давай. Те. Ну, тут давай Да, Stranger Things.
Там ще є Stranger Things.
Ось такі пакетики, ви вже знайомі. Та беремо перший сезон.
Ось такий перший сезончик. Пакетики ці я робила, та Avatar World теж я робила пакетики. І тут більшість я теж робила.
Так, Avatar World. Давайте просто на український оберемо.
Ось такий пакетик. Він звичайний. Та колекція, яку ви вже знаєте, вгадай пісню по емодзі.
Козу дерезу.
Ось така коза. Береза.
Смаколики гроза.
Ну що, почнемо.
Так.
Перша колекція, яку ми зараз будемо відкривати. Я навіть не знаю, яка. А, це Майнкрафт. У нас пакетик з лакі-блоками, я вже це говорила.
Угу.
Відкриваємо. Сподіваюся, це на номер 3. О, нам попався слайм, який схожий на цей, але він в аду знаходиться. Як так сказати. Він під номером 1.
Норм.
Сюди.
Да.
Такий гарний прям. Раз. Два. Сюди. Ось так. Ось така колекція. Нам залишилося ще два пакетики. Це дуже сумно, бо ця колекція мені дуже подобається. Наступна колекція «Вгадай пісню по емодзі». Я сподіваюся, нам попадеться на цій сторінці. Я тут вже підписала Руханка Коко Українську. Я банан. Ось така. Такий, так, такий. Відкриваємо. Такс. Нам тут попався. Нам попалася секретка. Секретний. І пісня.
Ну, я думаю, що ти здогадалася, що це.
Так.
Я під номером 12.
Як? Звичайно, як. А це зараз поє.
Ой, господи. Що мені там треба робити? І так.
Зараз ось.
Клею.
Так, приклеїли. Я напевно знаю, що це за пісня. Це пісня вишні, яка від Велбоя, якщо я правильно розумію.
Угу, да.
Типу вишні, вишні, там.
Ну, як так вийшло?
Ну, як так вийшло.
Що це 40 мільйонів на планеті вишні.
Ну, це так просто. Я потім сюди напишу коричневим, як тут я зробила під цим, то я тут теж так зроблю. Наступна колекція. Це Новий рік. Прощаємося з нашим календарем. Алсу сказав, що це найгарніше буде. Oh my God. Це типу,
Котик.
Який, типу, на двері так цепляєш. І тут котик, якщо ви бачите. Ось котик. Тут висить такий. Вирішив, що потрібно покататися на цій штуці. Так, воно чогось.
Відкрилось. Так. І його
Ну, чогось відкрилось.
в центр клею. Ось така колекція. І ми закінчили наш календар.
Це в мусор.
Ну, не в мусор. Ми його. У нас всі пакетики знаходяться в одній коробочці.
Але це потім вже. І наступна колекція Stranger Things.
Так. Ось пакетик. І відкриваємо.
Зараз я, да, клею?
Так, зараз ти клеїш. Це випала, я не знаю, хто це.
Макс Изнаночка. Давай, Макс.
Ось, Макс.
Ну, чи Оді, ну це Макс, я думаю, що це Макс. Може бути чи Оді, бо вони разом там були, але я не знаю. Коротше, чи Оді, чи Макс, ми не знаємо.
Мені здається, це. Ну, я робила це у Алсу вона є.
Хто це, я щось. Вона не сказала. Під номером 2.
І під номером 2. Ось тут. У Алсу вона є, тому я думаю, що це Макс. Бо у Алсу Макс є, але Оді нема. У Алсу багато є там. Зараз ви побачите.
І всі.
Алсу принесла перший Алсу такий хопер.
Хоппер.
Я їй дала, бо мені вона не потрібна. Другий це теж я їй дала.
Робін плюс Стів.
От я ось з цього перемальовувала. Я не знаю, воно не дуже похоже, але
Макс Ізнаночка. Демогоргон.
такий у нас пакетик є.
Майк, який мене вчора попався.
Макс. Еріка, Алсу мене привчила. Це ось такий.
Векна. Векна.
Ось тут він є.
Векна.
Я його.
Ще Стів, і у мене повторка ще Стів.
Стів. Ось.
Два Стіва.
Ось Стів. Сюди я його буду. Є ті, які ось з цих я трішки малювала, та інші ще малювала.
Два Стіва в мене є.
Там є мій улюблений, якого намалювала, але Алсу кудись його в пакетик якийсь поклала, я не знаю, в якому пакетику. Ну, добре. Наступна колекція в нас аватарки. Зараз я буду клеїти. Ось такий новорічний пакетик. І гарно відкрився.
Напевно. Верно. Накаркала.
Ні, гарно відкрився, просто воно тут трішки приклеїлось. І це в нас Санта Клаус!
Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо. Він під номером 4. Ось сюди. Ось так. Ну, у наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Вона мені дуже сподобалася. Я б хотіла б собі на аватарку, напевно, сніжного чоловіка поставити.
Знову я так зараз.
Телефон відкриваємо.
Угу.
Алсу знову телефон клеє.
Ну, я можу тобі дати, але я потім останню заклеїти, якщо ти хочеш.
Ні, нормально.
Так. Це в нас зараз. Тут не написано, що це.
Сюрприз.
Так. Це котик такий, який спить. О, нам попався сюрприз!
Бачите, тут написано. Сюрприз.
Це типу як фотоапарат. Ось такий. Нам попався сюрприз.
Два сюрпризи сьогодні. Чи може ще?
А, ми ще цей, ми всіх разом їх приклеїмо. Зараз я його спробую.
А, чи ні, не два сюрпризи.
Він під номером 2. Ось сюди. Чи 4.
Два, два.
2. Сюди будемо клеїти.
Чи ні, у нас ще один тільки буде. Ми ще не.
Чого ось?
А, два, да, у нас два, я забула.
Ось перший ми ще не приклеїли, і другий.
А, я думаю, так, який з них я це два, да? Я це два.
Ну, виходить. Ой.
Зараз воно там. Це я твій.
Я його вже відклеїла. Зараз Алсу його буду клеїти.
Це під номером два, да? Ось так. Посередині. Нормально.
Ось такий телефончик.
Тут один тільки. Тут такий котик.
Він спить, типу. Алсу говорила, що вона не хотіла його. Свій, скажімо, чехол
Прикрашати, але все ж таки
прикрасила таким котиком. Мені здається, ти його неправильно приклеїла.
Мені теж так здається.
Зараз. Його приклеїли. Мені здається, що він так повинен клеїтися.
Да. І у минулому відео
У минулому відео нам такий попався. Типу лапка.
мяу.
Зелененький такий. І зараз буде наша новинка. Це Avatar World. Я цю сторінку дуже довго робила. Дуже довго. Ось такий. Ось така дівчинка, типу.
І ось такий шкафчик.
Зараз я його відкрию просто. Ось. Типу, сюди можна ставити як хочеш.
Да.
Зараз подивимося, типу, ми повинні будемо. Тут буде випадати якийсь одяг, аксесуар, прикраса.
І ми можемо сюди, да.
І ми будемо на неї клеїти.
Чи шкафчик. Ну, зараз ми на неї клеїмо.
Так. І. Такс. Такс, такс. Перше, що я побачила, це, звичайно, сюрприз. Сюрприз. Третій сюрприз. Ось такий сюрпризик. А, нам третій сюрприз попався.
Ось наші всі сюрпризи за сьогодні. Я у шоці. Це я не спеціально все обирала.
Ось таке.
Я real, ну, просто обирала.
Алсу позабувала деякі. Цей вона тільки що робила.
Але я забула.
Ну, так вийшло.
Це я вчора робила, це я зовсім.
Це Да.
Ну, давно було. Це, як я зрозуміла, такі тапочки, так?
Угу.
Ось так сюди і ось так сюди.
Зараз вона приклеїть. Зараз клею.
Раз,
Два.
Два.
Це вона клеїть, це я клею. Зараз на останній сторінці.
Ось. У нас тут дуже багато. Це нам у минулому відео попалося. Нам чогось багато попадається це.
Подарунків подряд. Так, Значить,
Сюрпризики. І якщо що, коли закінчимо ми цей, але ми його ще не скоро закінчимо, то у кожному з наших зошитів буде знаходитися сюрпризики та ось такі наліпки.
Да, а якщо ми усю сторінку цю так от заповнимо сюрпризи, то все, закінчилися сюрпризики, ми тут вже не будемо.
Заповнимо?
Наступну тут сторінку не будемо. Ну, так от.
Або ми будемо просто на них клеїти. Я зараз його чогось не можу відкрити.
Ну, там ми вже подумали. Ну, давай.
Все, я його відкрила.
Нарешті.
Чи ні? А, відкрила. Ось такий, типу як котик. Я його приклею біля цього. Ось. І зараз буду ось клеїти ще.
Перший фотоапарат хочу. Ось сюди, наприклад.
Ось так виходить.
І ось такий котик. Мурмяу.
Мурмяу. Мяу.
Тут на хвостику є. І ось тут на тулуб. Господи. Є. Так, ну давайте ось сюди отак от.
Ви можете написати у коментарях, який з сюрпризів вам більше всього подобається. Та чи робити, якщо повністю вся сторінка заповниться, ще сюрпризи. Бо я була би рада.
Я би ні.
Ну, там. Поки що тільки клею ці телефони.
Да.
Та напишіть у коментарях, як вам ця колекція. Подобається вона чи ні. І напишіть, чи ви грали в Avatar World колись хоча б. А сьогодні ми закінчили тільки календар. І всім па-па-па-па!